Всім привіт! Сьогодні приготуємо мега шоколадний торт, який прикрасить будь-яке ваше свято. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
І розпочинаю я з коржа. Додаю 3 яйця до посуду, 200 г цукру, 120 мл соняшникової олії та все це перемішую просто звичайним вінчиком. Для цього рецепту нам знадобиться дуже багато какао, тому що тортик у нас мега шоколадний. Та тут я додаю 60 г какао та 250 г борошна. Також не забуваю додати 1 чайну ложку розпушувача. Все це починаю перемішувати, та у вас вийде дуже густа маса. Але не хвилюйтесь, це ще не всі інгредієнти, тому ми додаємо 200 мл окропу. Спочатку масу дуже складно перемішати, але потім вона ось такої консистенції. Звісно, аромат на всю кухню просто неймовірний, тому що какао саме заварюється у цьому окропі. Та ось такої консистенції повинно вийти тісто. Випікати його я буду у формі 22 см, тож загальний діаметр тортика в мене вийде 22 см. Тепер випікаю його у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 60 хвилин. Перші 30 хвилин приготування я накривала корж фольгою. Так як я знаю свою духовку, та в мене іноді горить верх. Поки корж охолоджується, готуємо крем. Для цього у кастрюльки об'єднуємо одне яйце, 150 г цукру, 40 г какао, 50 г крохмалю або борошна. В мене було лише борошно. Та також для більшого смаку додаю ванілін. Його потрібно небагато, тому додаю десь щепотку. Та готую цей крем на 500 мл молока. Але все молоко одразу не додаю. Спочатку невелику кількість, щоб перемішати масу без комочків, а потім усе. Ставлю на невеликий вогонь та постійно помішую. Якщо ви колись готували звичайний заварний крем, то ви вже знаєте, як приготувати цей. Спочатку він дуже рідкий, а потім вже ось так густіє. Коли він отак вже загустів, я його вимикаю та залишаю охолоджуватись. Перед приготуванням обов'язково дістаньте з холодильника 180 грамів вершкового масла. Масло та крем повинні бути кімнатної температури. Масло кімнатної температури я спочатку ось так взбиваю, а потім потроху додаю крем. Обов'язково, щоб крем та масло були однієї температури. Якщо крем буде теплим, то масло просто розтає, та крем буде неплотним. Корж я вже дістала з форми, ось такий він гарний вийшов. Відрізаю верхівку, ми її додамо на крошку. Та таким чином зробимо ідеально рівний коржик. Загалом я його ділю на три частини. Ви можете ділити його будь-яким способом, який вам подобається. Усередині верхівка в мене така пупирчата вийшла, а всередині вони не такі пупирчаті. Але корж достатньо вологий. Але все одно при збиранні тортику я буду його зволожувати. Та пропитувати торт я буду звичайним молоком. Це можна зробити або ось такою силіконовою штучкою, або звичайною чайною ложкою. Тепер розподіляю крем та вкладаю наступний корж. Насправді крему виходить дуже багато, тому не хвилюйтесь, тортик вийде точно соковитим.
Також пропитати корж можна звичайною водою з цукром або ромом, коньяком. Також обов'язково я змащую края. Тепер беру форму без дна та ось таким чином обгортую торт та ставлю його на 8 годин настоятись. Після чого починаю його прикрашати. Для цього я роблю шоколадну глазур. Об'єдную 30 г вершкового масла та 30 мл молока та 60 г шоколаду.
Та.
У мене він був 56% та відправляю помадку на невеликий вогонь, постійно помішуючи. Тепер тортик дістаю з форми, рівняю його трішки ножем та поливаю зверху помадкою. Не передати словами, який цей торт шоколадний.
Звісно,
Звісно, не бюджетний для нашого часу, але його смак виправдовує ціну.
але
З верхівки тортика я зробила ось таку крошку руками.
руками.
Розподілила її по тортику, та в мене ще залишилось трішки крему.
Крем.
Крем перемістила у кондитерський мішок з насадкою та зробила ось такий звичайний візерунок. Крем в мене був нестабільний, тому що він знаходився при кімнатній температурі.
Крем.
Тому якщо ви хочете більш чіткіші візерунки, то краще перед цим його відправити у холодильник.
Т.
Торт виходить ну дуже смачним та шоколадним. Ідеально підійде до ваших свят. Я готувала його на день народження свого хлопця, і усім він дуже і дуже сподобався. Головне, готуйте з задоволенням та у вас все вийде. Діліться вашими враженнями, ідеями у коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш палець вгору, підписку та коментар. До зустрічі у нових відео.
До
Смачного вам!